Близько 9 години ранку у поліцію надійшло повідомлення про те, що у Дніпровському районі на першому поверсі у квартирі виявили тіло чоловіка у калюжі крові. Виявили його сусіди, оскільки двері були не зачинені. Коли на місце події прибула слідчо-оперативна група, з'ясувалося, що вбитий чоловік – це 30-річний місцевий мешканець, він же власник помешкання. За цим фактом поліція відразу розпочала кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. І відповідно на розшук особи, причетної до скоєння цього жорстокого вбивства, були орієнтовані всі наряди як патрульної поліції, дільничні офіцери поліції і, власне, оперативники. Буквально за лічені години правоохоронцям вдалося вийти на слід зловмисника. Дільничні офіцери поліції помітили його на території Дніпровського району, а відтак затримали. Про особу затриманого можемо сказати, що це чоловік, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення вбивства. Зараз його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Він спілкується зі слідством, повністю свою провину визнав і розповів, що між ним та власником помешкання раптово виник конфлікт. Коли господар пішов спати, він вхопився за ніж і наніс йому 6 ножових поранень у шию, груди та в живіт. Зараз він працює зі слідством, за вчинене йому загрожує до 15 років позбавлення волі.